Шукаєте ідеального робота-пилососа для миття підлоги у дві тисячі двадцять п'ятому? Вітаю на ТехноГайді. Ми допоможемо обрати бездоганного помічника. Наш рейтинг базується на аналізі технологій, відгуків, тестів, надаючи об'єктивну інформацію. Забудьте виснажливе прибирання. Сучасні роботи-пилососи з миттям перетворились на повноцінних хатніх помічників, здатних збирати пил, волосся, ефективно видаляти плями, бруд, залишаючи підлоги сяючими. Цього року виробники вдосконалили навігацію, збільшили потужність всмоктування, підвищили ефективність вологого прибирання, розширили інтеграцію зі смарт-системами розумного дому. Розглянемо моделі з унікальними системами картографування, адаптація до приміщень, інтелектуальними алгоритмами розпізнавання перешкод, запобігання застряганню, інноваційними технологіями миття, вібраційні насадки, обертові швабри, автодозування миючого засобу, деякі оснащені самоочищенням, автонаповненням резервуара для води, що виводить автономність на новий рівень. Проаналізуємо ключові характеристики: час роботи акумулятора, об'єм контейнера, рівень шуму, додаткові функції, зони прибирання, віртуальні стіни, сумісність з голосовими помічниками. Приготуйтесь дізнатись, які моделі стануть зірками, пропонуючи оптимальне співвідношення ціни і якості та передові технології. Допоможемо зробити усвідомлений вибір, враховуючи ваші потреби і бюджет, щоб робот-пилосос став надійним другом у боротьбі за чистоту. Залишайтесь з нами на ТехноГайді. На п'ятому місці нашого рейтингу Dreame F дев'ять – міцний середнячок, який пропонує вражаюче співвідношення ціни та якості для тих, хто шукає надійне рішення без зайвих переплат. Ця модель чудово підходить для першого знайомства зі світом роботизованого прибирання, адже вона оснащена системою навігації SLAM, що дозволяє їй ефективно будувати карту приміщення та планувати оптимальні маршрути. Dreame F дев'ять демонструє гідну потужність всмоктування в дві тисячі п'ятсот паскалі, що дозволяє йому ефективно збирати пил, волосся та дрібне сміття як з твердих підлог, так і з килимів. Для вологого прибирання він використовує резервуар для води об'ємом двісті мілілітрів та мікрофіброву серветку, забезпечуючи базове, але якісне протирання підлоги. Звісно, не варто очікувати від нього видалення застарілих плям, але для підтримки щоденної чистоти цього цілком достатньо. Акумулятор на п'ять тисяч двісті міліампер забезпечує до ста п'ятдесяти хвилин роботи, що є відмінним показником для прибирання великих площ. Управління здійснюється через зручний додаток на смартфоні, де можна налаштувати зони прибирання, віртуальні стіни та розклад. Dreame F дев'ять – це оптимальний вибір для квартир середньої площі, де потрібен функціональний, але доступний робот-пилосос з якісним сухим та базовим вологим прибиранням. Він стане чудовим стартом у світі розумної техніки, не спустошивши ваш гаманець. Переходимо до четвертого місця, де панує баланс між інноваціями та доступністю. Зустрічайте Roborock Q сім Max. Якщо ви шукаєте надійного та ефективного помічника, який не вдарить по гаманцю, але забезпечить прибирання преміум класу, то Q сім Max – ваш вибір. Ключова перевага Roborock Q сім Max – це його феноменальна потужність всмоктування у чотири тисячі двісті паскалів.
Це дозволяє йому без зусиль справлятися не лише з повсякденним пилом, але й з дрібним сміттям, волоссям домашніх тварин, а також глибоко очищати килими від бруду. Навігація тут реалізована за допомогою лідарної системи, що гарантує максимально точне картографування приміщення, швидке орієнтування в просторі та ефективне планування маршрутів прибирання, мінімізуючи пропуски. Щодо вологого прибирання, Q сім Max оснащений великим комбінованим контейнером для сміття та води, що дозволяє йому довше працювати без необхідності спорожнення чи дозаправки. Важливою особливістю є електронне регулювання подачі, а це запобігає розводам на підлозі. Акумулятор на п'ять тисяч двісті міліампер годин дозволяє прибирати до трьохсот квадратних метрів на одному заряді, що ідеально підходить для великих будинків чи квартир. Ця модель також пропонує розширені можливості керування через додаток, включаючи тривимірні карти, багаторівневе картографування, заборонені зони та режими прибирання за розкладом. На третьому місці нашого рейтингу з абсолютно інноваційним підходом до прибирання розмістився Ecovacs Deebot X два Omni. Ця модель є справжнім проривом, змінює
уявлення про роботи-пилососи,
пропонуючи унікальний дизайн та передові технології для тих, хто прагне максимальної ефективності та повного комфорту. Якщо ви шукаєте пилососи, то які виходять за межі звичного, X два Omni – це ваш вибір. Ключова візитна картка моделі – це його квадратний корпус, що дозволяє набагато краще прибирати у кутах та вздовж стін, досягаючи тих місць, які круглим роботам недоступні. Інтегрована док-станція Omni є центральним хабом для повного обслуговування. Вона автоматично спорожнює контейнер для пилу, миє гарячою водою та сушить гарячим повітрям обертові миючі насадки, а також автоматично заповнює резервуар робота чистою водою та додає миючий засіб. Це забезпечує безпрецедентну автономність та гігієнічність. Для сухого прибирання X два Omni оснащений потужністю всмоктування до вісім тисяч паскалів, що є одним з найвищих показників на ринку і гарантує бездоганне збирання будь-якого сміття. Волога прибирання реалізована за допомогою двох обертових миючих подушечок, які ефективно відтирають навіть застарілі плями. Навігаційна система Dual Laser LiDAR, дволазерний лідар, є абсолютно новою для Ecovacs і забезпечує точне картографування, швидке орієнтування та адаптивну навігацію без виступаючих елементів зверху. Додатково, інтегрований штучний інтелект, A I та камера дозволяють розпізнавати об'єкти та уникати їх, забезпечуючи плавну та безпечну роботу. Ecovacs Deebot X два Omni – це ідеальне рішення для тих, хто шукає інноваційний дизайн, надзвичайну потужність та повну автономність прибирання. На другому місці нашого рейтингу, представляючи одного з найпопулярніших виробників смарт-техніки, розмістився Xiaomi робот-пилосос X десять плюс. Ця модель є справжнім бестселером завдяки поєднанню передових технологій, повній автономності та традиційної для Xiaomi конкурентної ціни. Якщо ви довіряєте бренду та шукаєте надійного і функціонального помічника, який візьме на себе максимум рутини з прибирання, X десять Plus – це вибір мільйонів. Ключовою перевагою Xiaomi X десять Plus є його багатофункціональна док-станція. Вона забезпечує повну автоматизацію процесу, автоматичне спорожнення пилозбірника до шістдесяти днів без необхідності ручного чищення, миття обертових миючих насадок та їх сушка гарячим повітрям після кожного прибирання. Це запобігає появі неприємних запахів і розмноженню бактерій. Крім того, станція автоматично заповнює резервуар для води в роботі, дозволяючи йому проводити вологе прибирання великих площ без втручання користувача. Для сухого прибирання Xiaomi X десять Plus оснащений потужністю всмоктування до чотирьох тисяч паскалів, що дозволяє йому ефективно збирати пил, сміття та шерсть домашніх тварин. Вологість прибирання забезпечується за допомогою двох обертових миючих насадок, які імітують рухи швабри, забезпечуючи якісне видалення плям. Навігаційна система реалізована за допомогою лідар-системи для точного картографування та планування маршрутів, а інтегрована фронтальна камера з технологією S-Cross A I дозволяє роботу ефективно розпізнавати та уникати перешкод на своєму шляху, мінімізуючи застрягання та пошкодження. Xiaomi Robot Пилосос X десять Plus – це ідеальний вибір для тих, хто шукає перевірене, популярне та надійне рішення з високим рівнем автономності та чудовим співвідношенням ціни та якості. І ось ми дісталися до вершини нашого рейтингу. Перше місце з повною впевненістю посідає Narwal Freo X Ultra. Цей робот-пилосос є справжнім відкриттям і встановлює нові стандарти у галузі, фокусуючись на унікальній ефективності миття підлоги, яка перевершує конкурентів. Якщо ви шукаєте абсолютну чистоту, особливо щодо вологого прибирання, Freo X Ultra – це ваш беззаперечний вибір у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що робить Narwal Freo X Ultra унікальним? Це його революційна система Smart Swing та Adaptive Edge Cleaning. Миючі насадки, які тут представлені у вигляді двох трикутних швабр, не просто обертаються. Вони також вібрують і можуть висуватися та повертатися, щоб максимально щільно прилягати до стін та кутів. Це дозволяє досягти безпрецедентної якості миття по всьому периметру приміщення, залишаючи мінімальний незайманий простір, що є слабким місцем багатьох інших роботів. Його багатофункціональна док-станція також є однією з найпрогресивніших. Вона автоматично спорожнює пилозбірник до семи тижнів автономності, миє трикутні насадки гарячою водою шістдесят градусів Цельсія та сушить їх гарячим повітрям, запобігаючи бактеріям та запахам. Станція також автоматично заповнює резервуар для води в роботі та дозує миючий засіб. Але найважливіше – це технологія виявлення забруднень Freo Mode, яка аналізує воду після миття насадок і, якщо вона занадто брудна, відправляє робот повторно прибирати вже очищені зони, доки підлога не стане ідеально чистою. Для сухого прибирання Narwal Freo X Ultra забезпечує потужність всмоктування до вісім тисяч двохсот паскалів, що гарантує ефективне збирання пилу та сміття. Навігація здійснюється за допомогою лідар-системи та фронтальної камери з ей ай-розпізнаванням об'єктів, що дозволяє роботу легко уникати перешкод та будувати точні карти. Narwal Freo X Ultra – це вибір для тих, хто ставить на перше місце ідеальну чистоту вологого прибирання, бажає мінімізувати будь-яку взаємодію з пристроєм та готовий до інновацій, що змінюють правила гри. Вибір ідеального робота-пилососа, особливо миючого, у дві тисячі двадцять п'ятому році може бути складним завданням, враховуючи величезну кількість інноваційних моделей на ринку. Щоб ваш вибір був максимально усвідомленим і відповідав вашим потребам, ось кілька ключових порад від Техногайду. Насамперед, оцініть свої потреби та тип житла. Для великих будинків або багаторівневих квартир обирайте моделі з потужним акумулятором, функцією багаторівневого картографування та можливістю автоматичного спорожнення чи заправки док-станції. Для невеликих осель цілком підійдуть і більш бюджетні варіанти. Врахуйте тип підлогового покриття. Якщо у вас багато килимів, зверніть увагу на високу потужність всмоктування та наявність функції підняття миючих насадок. Для твердих підлог важлива якість вологого прибирання, яку забезпечують обертові чи вібраційні щітки. Якщо маєте домашніх тварин, шукайте моделі з високою потужністю, спеціальними щітками та ефективною системою розпізнавання перешкод. По-друге, зверніть увагу на ключові функції. Лідар-навігація – це золотий стандарт, а додаткові камери та A I розпізнавання об'єктів підвищують автономність. Сучасні роботи пропонують обертові швабри або вібраційні насадки для ефективного вологого прибирання. Зверніть увагу на багатофункціональні станції, які автоматично спорожнюють пил, миють і сушать серветки, а також заповнюють резервуар водою та миючим засобом. Максимальний рівень автономності – це опція підключення до водопроводу. Потужність всмоктування, хоч і важлива, не єдиний показник. Зверніть увагу на конструкцію щіток. По-третє, зручність використання та мобільний додаток. Він має бути інтуїтивно зрозумілим, дозволяти створювати віртуальні стіни та налаштовувати розклад. Голосове управління додасть зручності. Пам'ятайте, робот-пилосос – це інвестиція у ваш комфорт та чистоту, тому вибір має бути усвідомленим.